Ця група дітей фотографується на згадку про майстер-клас, який тільки-но для них відбувся. Малюки і підлітки під керівництвом майстрині Анни Ярової навчилися виготовляти свічки із вощини. Усі учасники успішно впоралися із завданням, тому із гордістю демонструють рідним свої вироби. Нагадаємо, майстер-клас із виготовлення свічок із вощини відбувся у рамках благодійного ярмарку, проведення якого ініціювала компанія «FERREXPO» і мав на меті не лише мистецьку, а й благодійну місію. Виручені за участь у ньому кошти майстриня задонатила на ЗСУ. Анна Ярова розповідає, навіть не сподівалася, що її майстер-клас користуватиметься таким шаленим попитом серед відвідувачів ярмарку. Тому, побачивши першу групу охочих навчитися виготовляти свічки, навіть дещо розгубилася.
Сьогодні я була просто в захваті, наскільки люди зацікавлені цим і наскільки це дійсно цікаво і захоплює. Перша група у нас була повністю з дітлахів і таких досить малих дітлахів, хоча я готувалася і готувала таку промову, і я підчитувала, що буде цікаве людям розповісти, щоб воно не просто так пройшло. Але перша група, там треба було, напевно, трошки по-інакшому все робити. Я б не була взагалі готова до цього, але сама дуже захоплена цим.
Взяти участь у майстер-класі від Анни Ярової пощастило Вікторії та Емілії, матері й доньці. Горішньоплавнянки спершу стали відвідувачками ярмарку, а вже потім відгукнулися на цікаву пропозицію від майстрині.
Ми проходили мимо, побачили, що ярмарка відбувається, вирішили приймати участь. Придбали ось такого котика чарівного, взяли участь у виготовленні свічок, а також придбали такі чарівні бантики для доньки.
Вікторія та Емілія розповіли, чому навчилися на майстер-класі та що робитимуть із виробами хендмейд у подальшому.
Нам дали листочок вощини, так? І ми поклали сюди отаку ось ручку, щоб вона горіла. І ми загортали цю вощину, і в нас вийшли такі свічечки. Також ми взяли такі стрічки і квіточки.
А ти сама дві робила чи ви з мамою разом робили?
З мамою.
З мамою, кожна свою, так?
Тому у нас ввечері буде з донькою романтична вечеря, да? Запалимо свічечки і буде дуже гарно. І будемо згадувати про чудовий захід.
Ті, хто не потрапив до першої групи на майстер-клас або підійшов пізніше, мав можливість теж навчитися виготовляти свічки з вощини. Майстриня Анна Ярова почала привідкривати таємниці свого рукоділля й іншим відвідувачам. Уважно слухає наставницю Улянка.
Для того, щоб зробити свічечку, щоб вона була устойчива, ми беремо той гнотик, ми відрізаємо його десь на сантиметр більше від нашої майбутньої висоти свічки. І ми для того, щоб вона була устойчива, ми определяємо, з якої сторони у нас буде низ. Так? І цей гнотик ми кладемо рівненько донизу.
А інша частинка у нас виглядає.
Наступним кроком у нехитрому ремеслі є запечатування гнота у вощину, яка під натиском теплих людських пальців стає пластичною. Обережно, проте впевнено згортаємо лист у трубочку, контролюючи, щоб кінчики матеріалу не виходили за краї. Свічка майже готова. Майстриня розповідає Улянці, який процес є завершальним у виготовленні виробу.
Ти свічку скрутила, а тепер її треба закрити. І ти отак пальчиком отут придавлюєш на оцьому.
Поруч із дівчинкою працюють ще двійко хлопців, які доєдналися до майстер-класу пізніше. Уляна пильно контролює процес і разом із майстриною допомагає Павлові порадами, щоб у нього теж вийшла гарна свічка.
Посерединці пальчики бери і отак вперед крути.
Дивися, коли в тебе закінчилася свічка, ось так пальцями придавлюй.
Угу. Ну, майже. Тепер дивись, я коли вийшло, тобі треба отут закрити, щоб воно не розкручувалося.
Пальчик.
І отак пальчиками надавлюй по цьому.
Ось так пальчиками. Надавлюй, надавлюй.
Так.
Дивись, як виходить.
Молодець, молодець.
Цікавимось у Павла, чи до вподоби йому майстер-клас.
Так, сподобалось. Дуже у мене гарно вийшло.
Ульянка, дивись.
Просто супер.
Улянка, як і годиться дівчинці, вирішила прикрасити власноруч виготовлений виріб стрічечкою і квіточкою. Дівчинка добре запам'ятала порядок дій у виготовленні свічки, а тому провела усний майстер-клас і для нашої знімальної групи.
Треба взяти он таку паличку, потім ще от так.
Вощину така основа для свічечки, так?
І ось такий стебельок. Потім треба положити стебельок, щоб з одної сторони не виглядав, а з другої виглядав. А потім потихоньку крутити. А потім, як коли все закінчило, треба приплюснути пальцями, щоб воно держалося.
Цю дівчину звуть Вікторія, і вона також виявила бажання навчитися виготовляти свічки. Майстриня провела для неї персональний майстер-клас і поглибила знання юної горішньоплавнянки про різноманіття методик виготовлення свічок і їхній глибокий символізм. Дівчина випромінювала захоплення від процесу творення. Що ти будеш робити з цією свічкою? Залишиш як пам'ять чи комусь подаруєш?
Залишу собі.
Вона в тебе буде просто стояти, чи ти будеш нею користуватися?
Ну, таку красу тільки, <laughs> щоб вона стояла і дивилась на неї.
Усі учасники майстер-класу були безмежно вдячними Анні Яровій за можливість стати творцями світла, а їхні донати, у свою чергу, стануть суттєвою допомогою українським захисникам.